Доброго дня! Перед вами самі прості нівеліри Bosch, зелена серія Universal Level 2 і Quigo третій серії. Характеристика: довжина променів у них однакова, вони працюють до 10 метрів, товщина приблизно однакова, якість променів однакова. Але є такі показники, про які мало інформації на просторах інтернету, про які я детально зараз зупинюсь. Ну, Level 2 ще відрізняється тим, що у нього є можливість отвес в стелю і в підлогу зробити. Бачите, тут є такий режим, якщо включити його. Є режим, включається, і виходить, що відбиває луч наскрізь. Якщо ви подивитесь, ось він тут виходить. Ну, для декого зручна така тема. Але є деякі показники, називаються розвертка. Якщо ви... Зараз я їх включу обидва. Так. Включаємо Level. Дивимося. Включаємо Quigo. Так, ви бачите, що товщина, вони приблизно однакові лінії. Ну, як на мене, повністю однакові. Але є такий показник, як розвертка. Так ось, по горизонталі розвертка у Quigo 3, оцей кут, виходить, ось оцих до сих складає 140 градусів, а розвертка у Level 2 складає 160 градусів. Ну, небагато, але на 20 градусів Level 2 ширше. Це зручніше, звісно. Але саме цікаве — це вертикальна розвертка. Чомусь у Quigo вона тільки 80 градусів, ось цей градус, а у Level 2 вона 140 градусів. Коли купляєте ці інструменти, ви, скажімо так, маєте це порівнювати. Так, я ж підніму трошки, щоб було видно, що промені взагалі однакові. Тобто якість променя однакова, але розвертка в цих інструментах різна. Дуже погано, що Level 2 продається в дуже куцій комплектації, що до нього немає, не йде ніякого універсального кріплення. Звісно, цим Quigo 3 і виграє. Більшість людей купляють Quigo. <clears throat> Бо саме кріплення, воно деколи коштує більше, ніж той нівелір. Тому зазвичай люди купляють уже готовий інструмент, який можна закріпити і зразу працювати. Ось така інформація. Сподіваюсь, що вона була для вас цікава. Зараз Bosch дає на ці інструменти гарантію 3 роки. Так що досить великий термін гарантії. Ну, звісно, той інструмент, який офіційно придбаний і поставлений офіційно в Україну. Про контрабанду і інші репліки я мову не веду. Всього найкращого. Я сподіваюся, що дана інформація вам сподобалась. До побачення.